Катерина Косьяненко – член Національної спілки художників України, магістр живопису. В її активі 7 персональних виставок. Її творчість відзначена медаллю Академії мистецтв України, преміями на міжнародних виставках, остання з яких відбулася у грудні 2009-го в Італії, за яку вона отримала медаль Лоренцо Медичі.
Перше враження — це були татові фарби, татова робота. Я трошки домалювала те, що мені здавалося потрібним. Тато художник, живописець, він працював коли вдома. Мені дуже подобався запах фарби. І дуже подобалось, саме це священнодійство, коли відкривається етюдник, зосереджуєшся, думаєш, які треба вичавити фарби, що ти намалюєш, і занурюєшся в цей світ, і цим дихаєш, і цим живеш. І я татові пару разів допомогла, потім він мені виділив, давав мені полотна, картон, і я мала абсолютну волю робити те, що я хотіла на самостійних полотнах олійними фарбами. Мені завжди подобалися олійні фарби, тому що вони... Тут абсолютна безкінечність, тут може бути все перероблено. Тут чим більше шарів, тим глибше живопис, тим він цікавіший буде. Акварель, гуаш, то ніколи мені не було цікаво, тому що там гуаш я наносила такими шарами, що то все відпадало, акварель я одразу робилася як якесь болото страшне, а олійна фарба, вона може бути чистою, скільки б там не було шарів. І тому тільки олійні фарби, і потім мене здали в республіканську школу художню, і там вже почалася така наука, що таке все по-дорослому було, там були пленери, були практики такі художні. Мені так подобалось. В майстерні робляться якісь такі речі, які вимагають Такого внутрішнього напруження, там, підготовки, там, читання книжок. Ну, оскільки я роблю, можна сказати, картини, намагаюся їх насичити якимось змістом, там в мене історичні персонажі. Мені це все треба вивчати, бо якщо не мати ґрунту, не буде цікаво ні собі, ні людям. А з натури теж треба працювати з натурою, тому що коли довго не працюєш з натурою, відриваєшся і зовсім забуваєш цей світ, як ну, все-таки має бути переконливо. А для того, щоб було переконливо, це має бути близьким кожній людині. А щоб це було кожній людині близьким, треба знайти якусь квінтесенцію, якийсь символ. Там, дерево, це дерево має впізнати кожний. Якийсь образ має бути. А узагальнений образ не можна зробити, якщо не вивчати і не спостерігати. Чим мені подобається олійна фарба, то дійсно, чим більше шарів, тим буде глибше і тим буде життєвіше. Але якщо не виходить, перегортаю, малюю знову так, як я собі уявляю. Знов не виходить. І так буває, що це все малюється, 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 доки не побачиш, о, щось, яке життя десь зажевріло трошки, і починаєш, і починаєш, починаєш, починаєш це все настроювати, це як музичний інструмент. І якось потрошку, потрошку, доки воно не почне все звучати. 3 доби могла плакати, одночасно робити і плакати. Але потім я зрозуміла, що просто це робота. І якщо ти професіонал, ти маєш спокійно і так дещо відчужено відноситись до того, що ти робиш, спокійним, тверезим розумом. Просто треба собі уяснити, що ти хочеш зробити, і спокійно абсолютно зрозуміти, чому це не виходить. Якщо щось не виходить, може щось чи не те робиш, чи не те хочеш. І якщо спокійно так відсторонитись, вони, зазвичай все виходить так, як треба. Це було в підлітковому віці таке бурхливе, таке, я не можу, я хочу зробити і не можу, як це так. Просто я думаю, що досвіду не вистачало. Не вистачало досвіду, якихось навичок, потім так все А зараз, якщо щось не виходить, то просто я ходжу і працюю, працюю, працюю до того моменту, доки не вийде то, що... Ну, я вважаю момент, коли виходить, коли воно починає жити. Це може бути і не так, як ти собі уявляв, але ти бачиш, як полотно втрачає свою... Воно перестає бути полотном, і там з'являється вимір, там з'являється простір. І воно стає живим. Шматки оживають і стають живими. Це може бути абстракція, це може бути все, що завгодно. Доки я не побачу, що шматок живий, а потім шматок до шматка все полотно, я не зупинюся. І через то я там можу 3 місяці робити одну роботу. Ну, я бачу, що вона не жива. І це ще не завершений твір. Доки вона для мене не жива, це не картина. І через то я так довго, напевно, і малюю. Та, постійно. Постійно виходить щось інше. Воно уявляється одним, а виходить щось абсолютно інше, і це настільки цікаво і настільки несподівано, що вийде. Може, навіть виходить ліпше, ніж ти собі уявляв. І тому бути невдоволеним. Я отримую задоволення вже від процесу, коли я маю змогу щось робити, коли я можу матеріально втілювати свою ідею, мені то вже такий фантастичне захоплення, що мені більше і не треба. А результат, ну, звичайно, несподіваний результат – це теж результат. Було щастя спілкуватися. Це був, напевно, Шаталін, і Лідер, і Стороженко. І, ну, у нас в інституті, до речі, такий ще лишився такий заповідник таких майстрів, великих майстрів. І це дуже добре, коли студент приходить вчитися, і він бачить, що живі люди, ось люди, які це все зробили, там якісь геніальні твори. Це живі люди, вони справжні, вони людяні. Я поступала на реставрацію, я 2 роки провчилася на реставрації. А в нашій академії там таким чином створені, ну, архітектурний ансамбль, що Корпус реставрації знаходиться вікна напроти вікон театралів. І у мене там друзі були такі, ну, дуже близькі. І окрім того, що ми весь час ходили в гості до театралів, там найбільш цікаво було з усього курсу, з усіх груп всього курсу. В той час, коли ми займалися фахом реставрацією, коли я там праскою намагалася виправити твори мистецтва і намагалася стати реставратором, я дивилася в вікно і бачила, як у театралів сидить лідер Данило Данилович і щось їм розповідає, як вони всі зачаровано слухають, а потім там ввечері, коли взимку рано запалювали вони світло, і як вони там роблять ці свої макети, як це все цікаво, я стою з праскою і прасую. Я подумала, що так жити не можна, що мені хочеться якогось, що енергії в мене багато, і мені праски замало. Треба щось робити далі. У мене була подруга там. Вона сказала: Катруся, може ти спробуєш перейти на театральний? Данило Данилович, він така людина, бо я, чесно кажучи, оскільки це живий геній, я така була велика до нього шана, що я так старалася, щоб бути непомітною, так якось послухати, нічого не казати. І ми з ним познайомилися, і, ну, звичайно, давай, давай, переходь. Я думаю, що театральне навчання театральне мене навчило думати трошки як режисер. Які дійові особи картини, чим вони займаються, що у них було в минулому, там, де він народився, якщо це мама, де він народився, чи була в нього мама, хто його виховував. Це все, ну, як це називається, проговорюється про себе. Потім з'являється композиція. Зазвичай це все якесь пластичне рішення. Тобто якісь плями, композиція, це все має відповідати ідеї. Потім починається проробка, там, де я пам'ятаю, як намалювати руку, я знаю, яке має бути лице, який має бути характер персонажу. Який він має бути смаглявий, білявий, злий, добрий, усміхнений чи який. Потім починається проробка, видно, там десь лягає пластично, там десь гарно. Буває так, що одразу так малюєш і одразу все малюється там гарний шматок. Потім починається, значить, проробка проробки. Якщо якісь там треба там домалювати руку, намагаюся намалювати там свою руку, чи руку там якогось там натурника, чи чоловіка, чи маму.
І малюю до тих пір, доки не вийде так, щоб я була задоволена. Малювала мамин портрет у вигляді там української там жінки, волхвині. Мені було цікаво, це абсолютно була робота з натурою. Але це картина, тому що спочатку було слово, спочатку була ідея.
Sous le ciel de Paris s'envole une chanson. Elle est née d'aujourd'hui dans le cœur d'un garçon. Sous le ciel de Paris marchent les amoureux.
Ну, звісно, Париж це. А до речі, ми були минулої зими на стажуванні в Сіте. Є таке прекрасне містечко мистецтв, називається Сіте Інтернаціональ де Ар. Ми були січень-лютий. Художники мають змогу, про це ніхто не знає, на жаль. Ну, знають, але небагата кількість людей. Члени спілки художників України, виявляється, мають право подати заявку на те, щоб поїхати в містечко мистецтв в Парижі. Там була така шалена зима в Парижі, що парижани сказали, що років 20 такої не було. Все було засніжене, був мороз 15 градусів. Але це вже був, це ми були вп'яте в Парижі. Перше ми були день, друге ми були 3 дні, третє ми поїхали з чоловіком на салон Дотон, осінній салон в Парижі було, сторіччя салону, величезна виставка. Величезна кількість робіт була, абсолютно, я думаю, що абсолютно всі напрямки візуального мистецтва представлені. Четверте, це була персональна виставка «Календар» в інформаційному, в культурному центрі Української амбасади в Парижі. Четверте і в п'яте містечко мистецтва. Люди, які були в этом містечку мистецтв, вони мають право називатися резидентами. Нам так подобається це слово, що ми тепер з чоловіком <laughs> резиденти. Ну, насправді це не спілка художників, але це певна група людей, які були, це стажування.
Sous le ciel de Paris marchent les
І, звичайно, там всі працюють, там шалена кількість музеїв, там шалена кількість краси в Парижі.
Leur bonheur se construit sur un air fait pour eux.
І, звичайно, надихаєшся, насичуєшся тим мистецтвом, ну і маєш право називатися резидентом.
Si un philosophe assis, deux musiciens, quelques badauds, puis des gens par milliers.
Sous le ciel de Paris jusqu'au
Я дивлюсь, я так сьогодні і картину підштовхну добре, бо вона, до речі, стоїть, вона дуже давно стоїть. Це буде Христофор. Буде український Христофор Боніфатіч. Прийшла ідея прекрасна. І я так спішила її замалювати, була тільки одна фарба коричнева. І я, щоб швидше, щоб це не забути, зробила таку маленьку картинку. Потім я подумала, що оскільки ідея її для втілення, в принципі, їй багато не треба. Ну, щоб ідея була, щоб сильно впливала, можна знайти такий образ, такий символ. Воно буде працювати навіть одною фарбою. І так склалася оця серія маленьких картин. Тут нема ще, як він маленький, тут ще нема бою. Я думаю, що може бій не варто робити. Оскільки в мене ж лицар духу. В принципі, за цими ескізами можна зняти короткометражне кіно. Тут покадровий розбір життя. От парсуна Козак Мамай. Это все началось от Кості Олійника.
Хто у спідниці стоїть там? Хто носить вуса й чуба, той козак, ідіть до нас. Баби! Баби! Баби!
Моя знайома журналістка сказала, що в Kiyv є така прекрасна Мамаєва Слобода, як ти не знаєш. Ти ж цікавишся всім українським, треба обов'язково побачити. І це якраз було 2007 року. І вона мене сюди, можна сказати, привела і познайомила з паном Костянтином. Спочатку так обережно. Так, художниця, я теж кажу, да, директор, так. Вже потім там з роками знайомства стало зрозуміло, що це людина, якій можна довіряти, бо це ж тільки час вирішує. А якісь образи з'являються. Я дуже уважна завжди до навколишнього світу. На вулиці, там, з людьми. Це здається, що я просто спілкуюся. Я завжди дуже уважно придивляюся і думаю. І оці образи, вони нашаровуються десь, залишаються в пам'яті. А потім, коли приходить нагода, вони з'являються на полотнах.
І от ви порахуйте, скільки там Мамаїв, їх 16. І от коли ви порахуєте, який був рік 2007, це був 16-й рік незалежності. О, тобто на кожного рік незалежності по своєму Мамаю. О, я так думаю, що хочу забігти наперед, побажати Катерині, щоб вона намалювала їх там сіксілярди тих Мамаїв, аби наша держава мала галактичний розвиток. От, слово Катерині Косьяненко.
Мої Мамаї – це була перша робота із серії. Після того я стала думати, що можна зробити серію, потім я стала думати, що часи змінюються, і люди також змінюються, і зараз жінки, вони теж дуже сильні. Я <clears throat> почала думати про те, що якщо були Мамаї, то, напевно, були і жінки сильні. І що тепер жінки теж дуже є духовні і такі жінки-воїни. І так з'явилися Мамаївни. І так почалася ця серія, і на той час, як треба було подавати документи до участі в бієнале, тому що там існує попереднє журі, це були, власне, найкращі, найбільші, найулюбленіші мої роботи з цієї серії. Тому поїхали саме вони.
Я видурив Катерини оцю кобзу. Коли ми влітку будемо тут проводити один із таких, я думаю, великих заходів, ми проведемо лицарський турнір. От, з усіх країн Європи зберуться під козацькі стяги козака Мамая, зберуться шведи, поляки, французи. От, зберемося, проведемо лицарський турнір. І от Тарас буде для нас честь, ми тоді оголосимо ще раз, що про цю нагороду, про бієнале, про те, що лауреат цього бієнале Катерина Косьяненко, вона подарувала нам цей... Катерина, подаруєш нам врешті-решт чи ні?
Дарую, звичайно. Мої батьки оформлювали в Карпатах музей екології гір. І це було 2 місяці, 3 місяці. Поспіль ми жили в Закарпаттях. Причому ми там не просто жили, ми працювали. Я допомагала робити, тато робив живописні панно, там збирали етнографічний матеріал, це музей. Коли це все бачиш в книжках, там десь хтось розповідав, я це сприймала там шароварщини, чесно кажучи. Це українське, воно не цікаве, воно, ну, оскільки в Радянському Союзі це все було там якісь, да, там узагальнені якісь спіднички такі, все, українка – це спідничка, віночок і стрічки, все. Мені здавалося, що оце і є українське. А коли я це побачила знутрі, Коли я могла це все помацати, оці жінки там в Закарпатті, там всі люди так розмовляють, там така специфічна мова українська. Там взагалі люди дуже специфічні, ось, закарпатці, западенці. Специфічні люди, що сказати. І ото все, значить, я в цьому пожила, побула, і коли я вже стала, воно там нашарувалося у мене в підсвідомості. Я поступила в інститут, ми продовжували туди їздити в Карпати також там місяць, два, три. Я продовжувала вчитися, я вже перейшла до лідера, там, ну, якісь п'єси, то все моє життя. І поруч з цим ми знов продовжували їздити весь цей час в Карпати. В принципі, в мене іншого варіанту не було. Що це можуть бути тільки тіні забутих предків. Це острива, ну ви знаєте, напевно. Що це таке? Це такі палки для сіна. І стався образ такого кошара, церква, вони ж дуже віруючі люди. У нас такого нема. І розписи Потелич, Дрогобич. Це, ну, це не Карпати, але це Західна Україна. Це дуже цікаво, я думаю, що нема ж аналогів в світовому мистецтві, просто на дереві робити розписи, причому прекрасні, красиві, вони вражають, там хочеться плакати в тих церквах. І так, такий зробився образ, образ сцени, така єдина, такий замкнений світ, який сам в собі існує, він самодостатній, він в собі існує, і там все є, от в цьому замкненому світі. Ну і там персонажі у мене там ходили, все. Топірці були, там сіно, якісь там лави були. Єдине, чим я дуже задоволена, нема жодних претензій. Зробили супер костюми для Проні Прокоповни і Свирида Голохвостого. Ми дуже довго шукали тканину. Це мала бути така матрасна, смугаста тканина. І таки знайшли. І зробили костюм Проні і Свириду. І це був третій. Напевно, це був третій костюм. Вони там познайомились, вони там в чомусь іншому були. А коли Свирид Петрович прийшов до Проні, ну, ніби свататись, і вона вдягла найкращу свою сукню, оцю смугасту, таку красиву, і зробили сукню. А Свирид Петрович прийшов в костюмі з такої самої тканини, і вона зрозуміла, що це чоловік її мрії, що це фантастика, що вона іншого і не хоче.
Зал, звичайно, коли актори з'явилися, коли прийшов Свирид, там сиділа Проня, зал просто видихав. На скількох я була вистава, аплодували, видихали і казали, що це просто супер. Ну, взагалі, вистава вийшла гарна. Там був прекрасний режисер Шулаков, земля пухом, прекрасна людина. І спектакль вийшов. Ну, насправді дуже цікаві. Навіть люди, Севастополь – це ж город русських моряків, навіть люди, які жодного стосунку не мали до української мови, ну взагалі ні до чого українського, актори російські, які там працюють, сказали, що нам стало интересно изучать украинский язык. Оказывается, это такой красивый язык. І от я зараз щось тут відчуваю, що щось пішло помаленьку.
Щасливого вам злету, Мамаї!